Великий гриб? Ого.
Їсть.
І їжачки.
І колючі.
Колючі хіба вони?
Так.
Нічого собі.
Колючі.
Той колючий, то дитинка.
Ой, маленькі.
Маленький, на маленькому грибочку сів.
Колючі.
Вийшли з Кароліною помалювати крейдами. Купили нову крейду. Отаку от червону, синю і жовту. І з тримачами. Як воно там називається, якось Чалк Дус.
А де?
Прикольно. Пальці не можна замазати.
Дивіться туди.
Намалювала хатку, сонечко і хмаринку. Просто вона вчора розказувала, що вона любить погоду, щоб було сонце і були хмаринки. А нічку вона не любить. Це, так розумію, якась сакура. Дивися, навіть бруньки є, але вони ще не відкриваються. Тобто, ну, весна прийшла, але ще не зовсім тепло. Коли будуть вже бруньки тут такі зелені, то вже буде дуже-дуже тепло.
А тато полетіти.
Все. Вже зима відійшла і в нас буде сонечко.
А їх не можна відірвати?
Ні, зривати не можна, тому що з них потім будуть цвісти такі квіточки прикольні. Ти будеш нюхати, воно буде так гарно виглядати все. Кароліні дідо подарував 200 гривень. <laughs> На сонці перевіряє. Що ти перевіряєш?
Машину.
Машину перевіряєш? А, ясно. Дивишся на Лесю. А скільки то гривень, ти знаєш хоч?
50 гривень.
50 гривень? Угу. Так, 50 гривень.
Вже 100 гривень.
То 200 гривень. Якщо хочеш пити, є ще губка Бобчик. Твій любимий сочок. А з чим він? Яблуко, виноград. Вийшли з Кароліною на вулицю. На вулиці сонце, жара. Ну, на сонці дуже-дуже тепло. Я от вирішив посидіти, позагоряти. Знайшли з Кароліною гриба, як грибники. Хоча він, ну, такий декоративний, але прикольний. З їжачками. Він навіть виглядає як кріселко, що на нього можна сісти, здається, він такий дерев'яний. І взяв з собою крейди, але Кароліна щось крейдами не сильно хоче тими малювати. Вона не привикла, що там то колечко має зажиматися і малюєш, а вона його щось догори підтягує, щоб та крейда падала. Ну, якось так. Зараз трошки погуляємо, погріємося на сонці, приймемо сонячні ванни.
Коротше, вернулися ми додому, Каролінка пообідала, вже навіть поспала в обідній сон. Проснулася, вона ще трошки любить поніжитися, не зразу встає, хоче так ще полежатись донорожком, там покрутитися, повертітися. Я дістав їй біговел, тому що на вулиці було жарко, вона щось крейде, не хоче малювати. Кататися теж там на гойдалках вже їй то все надоїло. Вирішив дістати біговел і подивитися, чи він їй підходить, чи ні, бо він був розрахований як біговел до 4 років, а їй 4 роки вже через пару днів вже буде виповнюватися. І до 5 років він розрахований як ровер. Ну, єдине попробувати, чи вона буде їздити як ровер, бо минулого року вона ніяк не могла навчитися і може їй незручно було, не знаю. Або вона не привикла, чи їй то не подобається. Ну, хочу зараз ввечері вивести ще її на вулицю, попробувати, як їй той біговел. Якщо він їй підходить, ну окей, якщо ні, тоді, скоріш за все, на день народження отримає якийсь новий велотранспорт, не знаю який. Я думав, і за електричний, і за звичайний, а який, ну, потім ми вже рішимо з Наталією. Зараз покажу той, що у нас є біговел від KinderKraft, 4TRike, як він виглядає. Ну, взагалі він прикольний, він новий, він навіть не поцарапаний. Отакий от прикольний. Я його навіть вже розклав, щоб він був реально як ровер. <laughs> Кароліна побачила, що я його вже знімаю, вирішила показати, що тут є така от ліхтарики поліція. Ну, це ми докупляли окремо, як до велосипеда. Їй то дуже сильно сподобалось, тому що він уже не просто біговел чи ровер, а вже має якісь свої фішки прикольні. Ну, от сідай. Біговел, бачите, їй вже замаленький, тому що в неї ноги зігнуті і незручно буде бігати. А ну, педальки попробуй, чи ти зможеш покрутити?
Та я спала, в мене виросли великі ноги.
Тобі приснилось, що у тебе виросли великі ноги?
Так.
Ну, давай попробуй. Поїдеш вперед?
Та дивись, я можу тепер за ту педаль.
Покажи, як треба. Ого!
У мене ще великі ноги такі.
Ну, давай тоді проїдься, покажи.
Я ще така старша була.
Ну, та ясно, що старша.
Я тільки що була маленька, зараз велика стала.
А, якраз за обідній сон.
Та з тих років то будуть такі великі ноги з тих років. Я зараз піду на машинки.
Угу.
Я спала так довго, в мене ноги виросли.
<laughs> Ноги виросли. Ну, сміхота. Ну, покажи нам, давай. Ноги то виросли, але чи вони сильні, можуть крутити педальки? О, вперед-назад точно їдуть. О, поїхала. О, доїхала до коврика. Ну, дома це одне, а на вулиці буде зовсім інше.
А я зараз знаю, тому що в мене великі ноги.
Та, ну давай, давай задню передачу. Давай дозаду їдь. Крути педальками взад. Давай, давай, давай.
Що, задня не працює? Ні, працює. Давай я тебе трошки підштовхну. Отак. Давай, ану попробуй їдь в кімнату. Але педальками. Не біговелом, а педальками. Ну і біговелом взагалі не буде зручно, вона п'ятками постійно б'ється об ці задні борти. Чекаю на Кароліну, хочу подивитися на результат. Чи вдома, ага, вдома теж не хоче педальки крутити. Я не знаю, як на вулиці буде, тому що вона ще їздить в чобітках. Трошки незручно. Як перейде, може на кросовки буде легше, але якщо вдома не хоче, то значить і на вулиці не схоче. А може ми тобі купимо якийсь новий транспорт? Якийсь електричний, там де нажимаєш на педальку, таке як машинка, і є руль, і ти собі їдеш. А ми його просто зарядимо вдома і потім на вулиці будемо кататися. Хочеш таке?
Він сяде.
Ну, сяде, то ми його зарядимо. Дивись, є така електрична машинка, є квадроцикл на чотирьох колесах, є на трьох колесах такий байк, і є на двох колесах, і ззаду ще такі два маленькі, мотоцикл. Що би ти хотіла найбільше?
Я хочу три от мати.
А, таке саме, як це, тільки щоб була педалька електрична, ти нажала і їхала, пікала, та?
Та якщо там було тільки заклеїти там то колесо, бо там їхати то колесо.
Ясно, я зрозумів. О, дивись, у нас Family Look з тобою. Що подобається їй, що є такі от ліхтарики поліцейські. Вони мають три функції. Блимають, там слабше блимають і просто світяться.
Вот. Так.
Вона вирішує ставити на просто світяться, ніби як фари. Все, машина заведена, можна їхати.
О, тепер стала така.
Така класна. Значить, щось прийдеться шукати в інтернеті нове. А цього, не знаю, або залишимо, або віддамо комусь.
Ні, не хочу.
Не хочеш віддавати? А якщо буде нова класна велика машина, а ця вже тобі мусі віддати?
Ти можеш віддати. Ти можеш віддати Мусі, якщо вона буде маленька.
Добре. Віддамо мусі. А хто буде кататися? Рижик буде кататися на ньому?
Так,
Ну, то так. То він ж маленький, так?
він залізе і буду кататись.
Так, ну все, котик буде кататися на тому маленькому біговелі. Ми тобі знайдемо велике, щось таке вже для дорослих, так як ти виросла за обідній сон, то треба щось купляти новіше. А якщо ти за нічний сон підростеш, тоді що тобі купляти? Справжню машину? Таку як в тата? Чи більшу?
Більшу таку таксі.
<laughs> Таксі? Ого, Каролінка хоче таксі.
Більшу. Я з 5 років виросту парк дракона і піду на машинки з 5 років тих.
А, я зрозумів. Вона хоче в парк дракона на ті машинки.
Можна піти ті на машинки.
Так.
Лишили своє.
Машинки. Тому що ми коли були, її не впустили на ті картинги, бо там з 5 років. Вона до педальки не діставала. Я сказала, то тільки з 5 років. Так що
А я зараз 5 років, от в мене ноги.
ноги так виросли?
Та швидкість ставала.
Не переживай, ми купимо свою машинку вдома і нам не треба буде нікого просити. Будемо мати свою зарядимо і поїдемо кататися по вулиці, по травичці, де хочеш. По калюжах.
А воно буде мокре.
Ну нічого, то ми помиємо. Ми поїдемо на дитячу мийку і помиємо машину. Добре?
Ми помиємо тільки біговел.
Тільки біговел. Ну, біговел помиємо.
То давай його треба посушити вдома.
Так?
Там що ж.
А, ну добре, добре. Що, йдемо вдіватися, йдемо на вулицю?
А,
Погнали! <laughs> Ну, ще трошки. Є! Ти перемогла, красуня! Взяли шофера на вулицю, навчили кататися і заїхали на заправку. На заправці що ми купили? Покажи.
соску.
Соску. Як вона закривається?
А ще її не розсиплю.
Не розсипеш? Добре. Та все, вона вже закрита. Покажи, я просто подивлюсь. Ага. Навіть не покажу. Не хочу показати, я тоді своє покажу. Я п'ю каву.
А ти заховай ручки в кишеньки, щоб не змерзла.
Та вона так і робить. <laughs> Але як вона буде їхати на велосипеді без рук? Все, їй сподобалося. Але на педалі постав ножки. Так. Бач, навчилася. Може, ще це літо трохи покатається на ньому. А може, купимо щось інше.